Українське село, ніч. Чоловік під вікном хати пошепки. Микола! Звідти придушений шепіт. Що? Виходь! Навіщо? Я тут горілочки приніс, м'ясця з картопелькою посмажив, грибочки, огірочки. Ходімо, вип'ємо. Та не можу я. Та чого? Та кохаюся я. Хай воно сказиться. Сидять три повії на лавці, підходить до них мужчина і показує пальцем на двох. Ти і ти. А третє. Можна я? Можна? Ну, будь ласка, можна я також? Ну, добре. І ти. Звалили з лавки. Чого не спиш? В неті сижу. Круто. А я в гостях. У кого? У тебе. Ой, блін, вибач, забув. Прийшла жінка з тримісячною дитиною до лікаря на чергову перевірку. Лікар, молодий спеціаліст, намагається показати себе фахівцем. Коли виявляється, що малюк трохи не доважує, лікар запитує, а він на грудному годуванні чи штучному? Отримавши відповідь, що на грудному, лікар каже, роздягайтеся до пояса. Ну, жінка так і зробила. Чоловік почав масажувати її і так, і так, хвилин двадцять намагався, а потім каже, ну, та не дивно, що дитина не доважує, у вас немає ні краплі молока. Ну, та я знаю, каже вона, я його бабуся, але дуже рада, що прийшла до вас. Дівчино, а у вас хлопець є? Ні. Ви така красива, і у вас немає хлопця? Чоловік не дозволяє. Після заповнення анкети вчителька запитує клас. Ну, який бовдур написав відповідь на запитання найстаріший член сім'ї в діда? Молода жінка на прийомі у гінеколога. Лікар миє руки, не обертаючись. Лягайте. Як, лікарю? Лягайте так, як ви кохаєтесь. Витер руки. Обернувся. Господи, та де ж ви так коханням займаєтесь? У Запорожці.